Привіт! Ви просили, ми почули. Сьогодні розповім трошки більше про наш склад, що в нас є за техніка і як взагалі це відбувається. Мене звати Валерій Мардаль, я тато бренда MARDAL CABLES. Отже, ласкаво просимо на склад MARDAL CABLES. Для зберігання всіх наших кабелів, які можуть бути як на барабанах, так і в різноманітних бухтах, ми використовуємо стелажне зберігання на піддонах. Так само зберігаються і штучні товари, такі як, наприклад, продукція фірми Mennekes або гофротруби від Райко. Деякі барабани зберігаються окремо, щоб їх можна було швидко дістати і відрізати від них необхідну довжину. Цей великий просторий майданчик призначений для прийомки товару або готовності до відвантаження вже спакованої і оплаченої клієнтами продукції. Це наш електроштабелер, який дозволяє знімати і підіймати наш товар на необхідні секції. Це наш головний верстат на складі, який допомагає нам розбухтовувати як барабани, так і бухти, перематувати. В принципі, зараз іде перемотка з барабана на бухту, але тут приймати ми можемо також і на кабельні барабани. Цей верстат був нами не так давно оновлений. Тут повністю електронний вимірювач довжини і частотний перетворювач дозволяє регулювати швидкість намотки. Наша пакувальна станція. Тут кожна бухта запаковується, додатково маркується і потім складається у коробки. Під кінець тижня на складі вже більше вільного місця, бо в нас фактично цикл роботи – це тиждень. Вівторок приходить машина, і протягом тижня ми відвантажуємо основні замовлення. Сьогодні п'ятниця, ось ці замовлення, які готові до відвантаження, з декількома оцими великими барабанами, які чекають вантажівки. Так що таким чином виглядає наш склад, і тут відбуваються всі складські процеси.